Я вам покажу зараз новий кронштейн на два монітори. Раніше у мене було два кронштейни на кожен монітор, але це дуже багато місця займає. Цей же просто манюсінький такий на основі. Але ідеально тримає що 32 дюйми, що 27. Механізм працює ідеально, ніякий монітор не завалюється, не опускається. Ось, і якість заліза тут, ну, мені здається, один з найкращих, що можна взяти кронштейнів за адекватні гроші. Я собі взяв такі підставки, вони банально кріпляться так на стіл. І тут у мене, наприклад, Mac, тут iPad, тут телефончики можна поставити на зарядку. Це дуже зручно. Їх навіть не видно. У них таке круте покриття, яке дозволяє не царапати ваші пристрої. І цей маленький скарб, висувний смітничок, ну, він не повинен бути великим. Просто ідеально тепер так виглядає. Не знаю, я задоволений на всі 100.